Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. І ось сьогодні ми знову з вами зустрілись. Малятка, а до нас сьогодні завітали гості. Це дівчинка Оленка. Привіт! Я ще ніколи не була у вашому місті, хоча дуже багато чула про нього. І завжди мріяла його відвідати. І ось нарешті моя мрія здійснилась. Сьогодні я тут. Малятка, допоможемо Оленці, покажемо їй наше славнозвісне місто. Малятка, ви, мабуть, усі знаєте, як називається наше рідне місто? Місто, в якому ми живемо. Так, Вінниця. А як називають жителів міста Вінниця? Вінничани. Отож, малятка, сьогодні пропоную вам і Оленці відправитись у віртуальну подорож, екскурсію вулицями нашого рідного міста. Скажіть, діти, звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Подивіться, який гарний наш головний залізничний вокзал. Розташоване наше місто на березі річки Південний Буг. А ще Вінницю називають місто над Бугом. У нашому місті є безліч вулиць, і усі вони по-різному називаються. А ви, дітки, знаєте, як називається вулиця, на якій живете ви? Головною центральною вулицею нашого міста є вулиця Соборна. Вінниця славиться фонтанами, яких у нас дуже багато. І всі вони відрізняються один від одного. А славнозвісний фонтан Рошен відомий усім, навіть за межами нашої країни.
Уже дуже багато років візитівкою нашого міста є башта на Європейській площі. Центральний парк міста – це місце відпочинку не тільки дітей, а й дорослих. А ось ця арка при вході до центрального парку є символом нашого міста. А якщо ви ніколи не бачили скелета мамонта, тоді вам обов'язково потрібно відвідати краєзнавчий музей, де ви можете побачити дуже багато цікавого. Окрім краєзнавчого музею, у Вінниці можна побачити ще безліч музеїв. Наприклад, музей Вінницького трамваю. Вінницькі трамваї відомі на всю країну. Де живуть трамваї, як вони виходять на маршрут, які колись їздили старовинними вулицями міста та якою є історія Вінницького трамваю. Все це можна дізнатись у музеї трамваю. Музей колекційних транспортних засобів. Здалеку може здатись, що це магазинчик іграшок, а точніше моделей автомобілів. Але зайшовши ближче, розумієш, що це ціла колекція рідкісних транспортних засобів. На маленьких поличках поміщаються тисячі моделей різноманітних транспортних засобів, кожен з яких має власну історію. Також наша Вінниця усім відома славнозвісним Подільським зоопарком, у якому можна побачити безліч тварин. Поряд з зоопарком розміщений парк динозаврів, який дітки дуже люблять відвідувати. У Вінниці є багато шкіл, дитячих садочків, магазинів, аптек, лікарень, супермаркетів, торгівельних центрів. Наше місто красиве та чарівне. Дякую вам велике за екскурсію. Мені було дуже цікаво, і я обов'язково ще повернуся до вашого міста. Отож, малятка, любіть і шануйте наше рідне місто, місто Вінниця.